Давати гроші за негайне вирішення важливих справ та проблемних питань нині стало зручно та модно. Аби не ускладнювати собі життя чи то безкінечними чергами, чи то обов'язковими документами, люди звикли, за будь-що можна заплатити. І хоч кожного разу в таких ситуаціях доводиться ходити по лезу з законом, на Буковині таких сміливців виявилось чимало.
Коментування я не можу поглибитися в зв'язку з тим, що кримінальні провадження тисяч доларів США за виділення дев'яти. Протягом дві тисячі дванадцятого року було викрито двадцять чотири злочини, які перевищують суму сто тисяч гривень. Один, взагалі двадцять п'ять по області, але один із них працівниками Служби безпеки України. У дві тисячі дванадцятому році накладено арешт на майно на суму понад двадцять мільйонів гривень хабарників. Ряд транспортних засобів вилучено, земельні ділянки, а також об'єкти нерухомості.
Найпопулярніша сума взятки у Чернівецькій області – десять тисяч гривень. Правоохоронці констатують, фінансові оборудки виявляли у всіх галузях. Найбільше хабарників зафіксували у сфері земельних відносин, системі освіти, медицини та управліннях органів влади. Найбільшу суму попрохали два місяці тому за виділення дев'яти гектарів землі водного фонду. Нині цю справу розслідує обласна прокуратура.
Цього року задокументовано одержання хабара одним із голів Сторожинецької, одним із голів міської селищної ради Сторожинецького району, одержання хабара в сумі сто тридцять тисяч доларів США за надання земельної ділянки водного фонду, за що передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на термін від восьми до дванадцяти років з конфіскацією майна.
В порівнянні з минулими роками фактів хабарництва на Буковині поменшало, однак почали прохати більші суми. Разом усі одержані хабарі за дві тисячі дванадцятий рік потягнули більш ніж на сім мільйонів гривень. І хоч хабарі дозволяють одним вирішувати справи швидко, а іншим добре заробити, все ж вимагати їх протиправно. За легко отримані гроші завжди доводиться відповідати. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Час новин Chernivtsi.